Дай Боже здоров'ячка. 7 січня 2025 рік. Їду в місто Бар. Там далі якесь село є. І там найвища точка Вінницької області. 370 метрів над рівнем моря. От, і мені доведеться проїхати майже 200 кілометрів туди і назад від Вінниці. Це буде цікава пригода, так як, в принципі, зима. Я зимою такі відстані не їздив. Але передають на день до 10 градусів тепла. Зараз маємо плюс 3. Погнали! Вночі мінус був, а зараз плюс, і дорога мокра. Від перепаду температур конденсат. Дорога мокра. Так як я зимою катаюся на камерних колесах, на 200 кілометрів мені треба камеру. Зараз треба купити. Привіт.
Привіт. І візуально, до речі, навіть однаково виглядає.
Привіт.
Привіт.
Дай камеру на шосейну.
Сам Бузько? 1825?
Да.
Так.
На престу. Привіт. Вже вийшло сонце, але все одно неприємно, дорога мокра. Воно ніби не ляпає, але таке липке все мокре.
Лука Барська. 70 кілометрів вже майже проїхав. Ого, горб. Реально їду на найвищу точку Вінницької області. Постійний горб вгору. 6% up. Погодьтеся, місто трохи таке символічне, да, по назві. Ось воно. В ньому, напевно, гріх проїхати і не мекнути бокал живого нефільтрованого, да? Друзі, місто цікаве, напевно. Я перший раз тут. Дай Боже.
Друзі, я зараз знаходжуся в найвищій точці Вінницької області, а саме це Барський район, село Комарівці. Ось так тут все виглядає. Сама ця точка за селом. Ось там село в долині, і там десь на полі, на отому горбу найвища точка 370 метрів. Але я туди не доїду, бо там ґрунтовка. Ось ті комарівські пагорби. Ось там 370 метрів. Найвища точка. Але мені здається, що ось там пагорб вищий. Але це вже Хмельницька область. Ну, можливо, там 380 чи 390 метрів. Але не присвоїли там нічого, бо в Хмельницькій області найвища точка — це Подільські Товтри, там за 400 метрів. Добрий день. А ви не скажете, як на Луку Барську проїхати?
На Луку Барську в обратну сторону.
А, це зараз направо?
Да, це тут направо і по цій дорозі їхати.
Ага.
Коротше, зараз так, ця дорога так, потім наліво поворот і направо поворот взяти.
Дякую.
І там до світофора, і на світофорі наліво.
Дякую.
Коротше, це в ту сторону.
Я поняв, по цій дорозі основній. Що собі, тут навіть світлофор є. Оце вам бар, блін. Грош експрес, йоханий бабай. Привіт. А не скажеш, в яку сторону на Луку Барську?
Прямо. На перекрестку направо.
А потім прямо, да?
І прямо всю дорогу.
Дякую. Дніпро М, ніхіра собі. Фірма бідна, но солідна. П'ятиэтажки кругом. Та ти що?
40% залишилося підігріву ніг. Зараз заряджуся чуть-чуть і телефон зарядю.
Допомагайте ДШВ виявляти і знищувати ворога.
Пока. Дай Боже. Друзі, чим пошвидше треба до темноти вилетіти до Сьомаків на трасу, бо ця дорога трохи небезпечна, на ній дуже сильні спуски і в долинах ями по коліна. В темноті небезпечно по такому їхати.
Коротше, я вимикав підігрів ніг, бо не знаю, скільки ще їхати треба буде. Щоб мені вистачило заряду. На 7-8 годин вистачає. Тепер треба врубити, бо вже вистачить. Ти що? Хорош, хорош. Друзі, от і закінчилася ця подорож. Вийшло трішки більше як 180 кілометрів, я вже майже вдома. Було прикольно, якби погода дозволила, температура гарна. Привіт, кот. Мій друг, коротше. От, і цей. Ну, прикольно було. Не сподобалось, що липка дорога постійно. Конденсат створився, і він був цілий день. В принципі, ця липка дорога забирала ват. А так то нормально. В принципі, устілки кайфова тема. Я на годинку в бару їх вимкнув, щоб мені точно вистачило. І у мене зараз якраз там лишається ще кілька відсотків. От, і температура кайфова. Весь час гріли. Супер.